Окей. Минулого разу ми з вами говорили про ті професії, які невдовзі зникнуть, які вже не будуть актуальні, коли ви, як професіонали, вийдете на ринок праці. Сьогодні у нас на уроці задача кардинально протилежна – поговорити про професії майбутнього. Про професії, які з'являться, коли ви станете затребуваними професіоналами. І, можливо, зараз ви собі щось плануєте, там, стати юристом, стати маркетологом, лікарем. Але, можливо, професія, яка для вас підійде найкраще, ще просто не існує, ще не з'явилася. І наша тоді задача сьогодні побрейнштормити і створити перелік нових професій. Як ми будемо працювати? Я провів невеличке дослідження і виявив, що у формуванні нових професій, у професій, пов'язаних з майбутнім, генерують чотири головних компоненти. Вони тут на екрані їх виділив. Це технології. Безперечно, так, це штучний інтелект, різна роботизація, різні інновації, які генерують те, як ми можемо працювати в новому світі. Суспільні потреби. Да? Без потреб і без проблем людей. Да? Це як два головні чинники, які формують попит на те, над чим треба працювати, і те, де середовище буде актуальним. І навички, да? Навички, якими має володіти працівник професії майбутнього. І саме за допомогою цих чотирьох компонентів ми з вами будемо генерувати професію майбутнього. Цей комп'ютер, він може випадати або одиниці, або нуль. Да. І типу він може задачу вирішувати, які вирішує.
Ну, становиться роботами, тобто у людей залишається тільки креативна. Ну, це те, що я бачу.
Що у вас виходить?
І як в цьому плані, типу, ну ми зараз думаємо, у нас готово тут 3, 4, 6.
Може, то, що стовпові спеціальні.
Навіть не дивлячись на те, що у нас
І щоб вони підходили для всіх, навіть для тих, кого обмежені.
Можливо, буде складно маркетологом. Можливо, там, да? А що ви скажете?
Наприклад, Нове населення що то за допомогою О, так.
Угу.
Те, що
Ага.
Ну, точніше.
А тут, але прямо, я думаю, вам краще би зосередитися, тому що боюсь обмежувати вас, вашу творчість. Тому давайте я вам розкажу взагалі, на що вам треба орієнтуватися в тому, в який вигляд має набути ваша відповідь. Відповідь тут знаходиться, в конвертику. Так. Минулого разу я звідси дістав командну роботу, а зараз я вас хочу запитати, чи знаєте, як називається процес, чи, можливо, навичка, коли людям треба максимально коротко, лаконічно презентувати свою ідею для когось? Так, да? Да, <laughs> да, ви вже все знаєте. Я думав, буде відповідь закрита тут. Да, це той Навичка, та форма презентації, яку використовують, зокрема, стартапери, для того, аби максимально коротко серед усіх всіх сотні кандидатів закохати саме в свою ідею, представити найкраще саме своє рішення, аби інвестори, які потенційні, які їх слухають, вибрали саме вашу ідею. Ця формула називається SIMAC по принципу абревіатури Situation, Idea, Mechanism, Advantages and Conclusion. Так? Ця формула дуже універсальна і працює абсолютно для будь-якої форми презентації, для будь-якої форми сторітелінгу. Це може бути як і ваша ідея, як ваша компанія, ваша посада, ви як кандидат на якусь посаду. Спершу ви говорите про ситуацію, про контекст, в якому ви опинилися, який потрібно вирішити. Да? Ви тут проблему якусь окреслюєте. Потім говорите про свою ідею, як її вирішити, і головне розкриваєте механізм того, як вона має працювати. Говорите про переваги вашої ідеї над всіма іншими. Якщо бути чесним, теж тут можна говорити і про недоліки вашої ідеї. І це все потрібно зашліфувати в висновку. А ось саме в такому вигляді я вас попрошу потім розповісти про професію чи професії, які ви згенерували. Окей, давайте трошки закругляємося. Ви всі, да, ваша задача, ви командою виступаєте, ви командою презентуєте по такій формулі, командою виходите, да, якось ви між собою розділили, що буде хто говорити?
У нас відновлювана енергетика та ядерний синтез. Далі зміна суспільних потреб, космос і нові території. Проблеми у нас міграційні кризи і навички майбутнього у нас співпраця з технологіями.
Окей.
Професія, яку ми придумали, називається пілот космічних
Колонізаційні.
колонізаційних кораблів.
Окей.
А більше вам скаже Андрій.
Коротше, в чому є суть нашої професії?
Дівчата?
В майбутньому є така проблема, котра, ну, абсолютно можлива в майбутньому, можливо, не ближньому, але більш дальньому, що на планеті Земля почнуть закінчуватися, по-перше, ресурси, а по-друге, місце для інших людей. Навіть якщо всю планету перетворити на мегаполіс, а інакшими словами, це одне місто на всю планету, місця може все одно не вистачати.
Для цього треба буде колонізувати інші планети, треба це буде якимось чином робити, треба буде робити там нову інфраструктуру, видобувати звідти певні корисні матеріали. Для цього треба туди відправляти людей. Звісно, роботи також можуть це все робити, але кураторство людей неможливо відмінити. Переваги можливі. Ну, я не знаю, чи це можна навіть перевагами назвати. Як на мене, в майбутньому це буде банальна потребність. Тут не буде ніяких переваг, людям просто треба буде. Це не так, що це якийсь окремий бізнес, да, що ця професія вона буде конкурувати з іншими заради чогось. Ні, це буде така професія, як наразі, наприклад, у нас люди, котрі літаками чи кораблями керують, котрі саме перевозять вантажівні, да, кораблі, котрі перевозять. Тут немає такого, що ця професія має якесь конкурентство. Ні, абсолютно ні. Це професія, котра банально потрібна для того, щоб світова економіка трималася. Тут так само. Ця професія буде потрібна для того, щоб людство могло продовжувати розвиватися і якби продовжувати свій рід.
Окей.
Якщо в висновках, да, висновки так загально, дуже швиденько, ця професія буде доволі високотехнологічною, адже так як і вона буде потребувати, по-перше, і великого вкладу від людей саме технологічного та інженерного, адже створення цього корабля – це дуже важкий процес, адже дуже багато факторів, котрі треба знати.
Може, не голову. Так.
Да, це буде дуже перспективна робота, бо завжди буде потреба, і ті, хто навчаться, будуть одними з найперспективніших працівників.
Це правда. Дякую вам.
Отже, наш технологічний розвиток, нам потрапили квантові технології, зміна суспільних потреб, освіта протягом життя.
Угу.
А проблеми, з якими ми стикнулися, це нерівність і навички майбутнього – це управління проєктами та часом. Співставивши всі ці аспекти, наша професія називається квантовий архітектор освіти.
Почнімо з ситуації, що в теперішніх реаліях, особливо в сфері освіти, у нас дуже проявляється нерівність і те, що не у всіх є доступ до багатьох ресурсів, підручників, можна сказати, а особливо враховуючи те, що, на жаль, є люди з вадами фізичного та психологічного здоров'я, яким потрібен особливий підхід. Тому у нас з'явилася ідея, що ми сподіваємося, що в майбутньому сфера квантових технологій, а саме розроблення квантових комп'ютерів та їх використання буде розвинено на більш високому рівні, і можна буде зв'язати використання ось цих квантових комп'ютерів в освіті.
Угу.
Так, ну, механізм нашої професії – це людина, яка б створювала ці квантові комп'ютери, які більшість людей використовували б в освітньому саме процесі, що допомагало б Людям управляти своїми проектами та часом, якраз вивчення цієї навички тайм-менеджменту. І також ці комп'ютери були б сконструйовані так, що майже всі люди на землі змогли б їми користуватися. Наприклад, клавіатура була б із надрукованими літерами, із зі шрифтом Брайля, чи щось таке, може, команди комп'ютеру можна було б надавати голосом, чи ось такі ідеї.
Угу. Угу. Угу.
Але ще ми хотіли наголосити, що ми вважаємо, що в майбутньому професія вчителя не зникне, але щоб навчатись максимально ефективно та продуктивно, потрібно якомога тісніше пов'язувати сучасні технології з процесом навчання.
Угу. Угу.
Тому ми хочемо, щоб квантові комп'ютери, адаптовані під навчання, стали допомогою учню та також допомогою вчителю в цьому
Угу.
Так, у веденні, наприклад, щоденних справ, які людина може, наприклад, забути, чи в об'ємних або навіть базових розрахунках.
процесі.
Угу.
От. Що далі?
І у нас там вже
Висновки вже.
В принципі, я думаю, що тут цікаво те, що ми, в принципі, новітні технології можемо використовувати все одно з тими проблемами, з якими ми стикаємося і зараз, і, скоріше за все, будемо стикатись в майбутньому. І я думаю, що ці технології також можуть покращити, в принципі, життя людства загалом і дуже сильно особливо повпливати саме на освіту.
Угу. Окей, дякую вам всім за урок. На цьому він завершений. Можете похлопати своїм прекрасним.